Вітаємо в ефірі програма «Люди вільні». Я представляю наших учасників цього ефіру. Leonid gapeev, Діана Лихольот. Вітаємо, Діану. Аміра Яланська.
Добре.
Добрий день. І голова громадської організації «Молодіжне телебачення» Ф С Т В Олександр Васильович Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. І зараз ми в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» у нас є окремий такий проєкт, спеціальна рубрика «Популяризація читання». От ми читаємо улюблені книжки і, до речі, хочемо одразу подякувати за цю книжку «Конституція для всіх, і великих, і малих». Покажи, будь ласка, Аміра також цю книжку. Аміра стала щасливою володаркою цієї книжки. Так, ми дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв, дякуємо Ірині Шаганян, художниці, яка проілюструвала тут дуже-дуже багато таких класних ілюстрацій. Це, до речі, автор Володимир Читай. Книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Знаєте, це перша в Україні спроба саме створити віршовану конституцію. От хто вивчає правознавство, нинішні студенти, сучасна шкільна молодь, вже досвідчені юристи знають, що є основний текст Конституції, основний закон, є офіційні джерела, де можна почитати, перше джерела можна знайти і все почитати. А це віршована Конституція, і те, що в офіційних джерелах є, це можна почитати в нашому ефірі, послухати, от, або почитати цю книжку. Кожна стаття Конституції – це як окрема така віршована м, історія, окремий сюжет. І сьогодні я почитаю статтю двадцять першу на тему толерантності. Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян. Ось, подивіться на цю ілюстрацію, бачите, всі почуваються, а давайте я не буду коментувати, от нехай дівчата Діана та Аміра подивляться уважно, дивіться, дівчата, на ілюстрацію. От на тему толерантності ми вже говорили, що це поважати іншу людину, розуміти її, вміти слухати. От як на ілюстрації ці люди почуваються? Давайте так подумаємо, психологічно поміркуємо.
Діана, твоя думка буде першою, будь ласка.
Так, вони чудово, я бачу, розуміють друг друга один одного.
Так.
Їм дуже да, навіть непогано, весело.
Угу.
Навіть, ну, я не бачу, ну, ну, усі комфортно себе почувають та їм дуже приємно проводити час разом.
Угу. Угу.
Я це бачу.
Чудово. Так, чудові спостереження. Аміра, а будь ласка, скажи свої враження про їхній настрій та їхні емоції. От подивися на вирази їхнього обличчя. Це, це важливо для толерантності, вміти слухати, вміти поважати іншу людину. А тут без емоцій не обійтися. Треба ще й культуру емоцій виховувати. Це таке поняття емоційний інтелект, тут культура емоцій, з яким, які тут емоції в них між собою позитивні?
Ну, вес- весело їм, вони дружні всі.
Так, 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 чудово. Оце, оце те, що я хотів дійсно побачити. От і сміється тут один з них, і дівчинка, я бачу, сміється. І оцей поважний дідусь такий розсудливий, такий врівноважений, такий спокійний. В нього, як то кажуть, добре на душі, він так бабусю тут обійняв. От це якраз є прояв такої поваги, толерантності, розуміння одне одного. Ну що ж, ми тоді на цьому сюжеті бажаємо читати українські книжки. Дякуємо видавництву Тундрайв за цю книжку, що нашим дітям передано в подарунок. Треба читати багато різних книжок для того, щоб бути толерантними, щоб слухати, розуміти, поважати іншу людину. То треба читати і вивчати світ навколо нас. І тоді ми будемо толерантними. Як ви гадаєте, дівчата? Ви згодні з цим?
Так, я вважаю так.
Так, так, дякую. Читаймо українські книжки і будьмо толерантними. Дякуємо за увагу.